Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка, на нашому занятті з математики. До нас сьогодні завітав гість. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Комочок пуху, довге вухо. Хто це? Так, звичайно, це кролик. <clears throat> Існує близько ста п'ятдесяти різних порід цих тварин. Вони розрізняються по забарвленню і розміру, способу життя. Декоративних кроликів утримують в якості домашніх тварин. Вони відрізняються поступливим, добрим характером і зовсім не бояться людей. Кролики є травоїдними тваринами. Вони постійно жують траву, що призводить до зношування зубів. І з цієї причини зубки у кролика ростуть протягом всього життя. Кролики можуть видавати звуки, такі як пирхання, різкий гучний писк, скрегіт зубами, а також вони тупотять ніжками. Кролик підготував для вас хитрі загадки. Слухайте уважно і відповідайте. Скільки хвостів у двох корів? Скільки лап у індика? Летіли горобець, ластівка і оса. Скільки всього летіло птахів? Скільки крил у поросят? Скільки горішків в порожній склянці? Коли хлопчику виповниться шість років, що буде? Скільки вогників у світлофора? Скільки крил у курки? Скільки сторін у круга? Скільки зернят у соняшника? Скільки ніг у карася? Скільки вушок у двох кроликів?
Так, звичайно, чотири. Ви молодці, чудово справилися з цим завданням. Погляньте, будь ласка, уважно на малюнок. Скільки кроликів ми бачимо? Багато. Так. А скільки до нас прийшло кроликів в гості? Один. Молодці. А чи знаєте ви, як називають дитинчат кроликів? Так, це маленькі кроленята. Вони народжуються зовсім сліпими і маленькими. А чи знаєте ви, що полюбляє їсти кролик? Ми з вами сказали, що кролик – травоїдна тваринка. Тож давайте пограємо в гру «Що їсть кролик?». Якщо ця їда до смаку кролику, то він з'явиться, а якщо ні, то з'явиться значок перекресленого кролика. Тож давайте розпочнемо. Моркву. Так, полюбляє. Кістку. Ні, не їсть кролик. Капусту. Любить кролик. Кропиву. Так. Яйце. Не любить. Гострий перець. Також не до смаку. Буряк. Любить. Сіно. Так, любить. М'ясо. Ні, кролик не їсть м'ясо. Рибу також не їсть. Щоб наші очки трішки відпочили, давайте ми з вами зробимо маленьку гімнастику для оченят.
Отже, наші очки трішки відпочили, тож ми можемо продовжити. Погляньте, будь ласка, у кролика є геометричні фігури з цифрами. Допоможіть йому назвати всі фігури. Один, круг, два, прямокутник, три, квадрат, чотири, трикутник, п'ять, ромб. А давайте нашому кролику допоможемо добратися до кущика. Потрібно вставити пропущені цифри для того, щоб кролик зміг по камінцям дострибати до свого кущика. Яка цифра пропущена? Два, три, далі чотири. Наступна п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І кролик може добратися до свого улюбленого кущика. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ось він дійшов до свого кущика. Кролик просить, щоб ми допомогли йому скласти моркву в корзинку. Скільки морквинок ви бачите на малюнку? Так, п'ять. Скільки потрібно покласти в корзинку? Чотири. Скільки залишилось морквинок? Одна. Скільки морквинок? Чотири. Скільки ми маємо покласти в корзинку? Дві. Скільки залишилось? Також дві. Скільки в нас морквинок? П'ять. Скільки ми покладемо в корзинку? Так, п'ять. А скільки залишилось у нас морквинок? Жодної. Коли немає морквинок, то ми позначаємо цифрою нуль. нуль означає нічого. Скільки морквинок? Три. Скільки покладемо в кошик? Одну. Скільки нас залишилось морквинок? Дві. Молодці. Погляньте, будь ласка, уважно на наші будиночки. Сині і зелені. Скажіть, де більше кроликів? В якому будиночку? Так, в зеленому. А зараз в якому будиночку більше кроликів? Так, також в зеленому. Тому що в синьому кролик і кошеня, а ми рахуємо тільки кроликів. В якому будиночку більше кроликів? Так, в зеленому. А зараз також в зеленому. Погляньте, будь ласка, уважно на кроликів і давайте ми їх пронумеруємо від найбільшого до найменшого, де найбільший буде мати цифру один, а найменший п'ять. Розпочнемо. один, два, три, чотири, п'ять. Який кролик найменший? Так, з цифрою п'ять, а найбільший з цифрою один.
Ой, а ось той самий кущик. Давайте розглянемо, де кролик, і назвемо. Так, зліва від куща, справа від куща, на кущу, під кущем, за кущем зліва, за кущем справа. А зараз візьміть, будь ласка, в руки олівці і листочок в клітинку. Ми з вами намалюємо кролика по клітинкам. Слухайте уважно. Покладіть, будь ласка, крапочку і починаємо вести. Дві клітинки вправо, три клітинки вниз, одна клітинка вправо, три клітинки вгору, дві клітинки вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вліво, п'ять клітинок вниз, одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, дві клітинки вправо, три клітинки вниз, одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вліво, три клітинки вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, п'ять клітинок вліво, Одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, п'ять клітинок вгору, одна клітинка вліво, три клітинки вгору, дві клітинки вправо, одна клітинка вгору, одна клітинка вліво, п'ять клітинок вгору, одна клітинка вліво і одна вгору. Отже, в нас вийшов хто? Кролик. Якщо завдання було важке, ви зможете переглянути заняття і виконати повторно. А кролику вже час з вами прощатися. До наступних зустрічей. До побачення!